О, як же було із прежде віка, ой, дай Бог. А тільки було у синєє море, ой, дай Бог.
Вітаємо вас, дорогі гості, та в нашій хаті. Ну що, будемо знайомитись? Я господиня, велика на все село, а звуть мене Одарка. Це мій пан господар. Ми з ним надбали аж трьох діточок, як у полі квіточок. Ось моя старша, Настуня, а як виросла на чистому вершковому маслі, вигодувала. Моя середульша, Яся, і моя перлиночка, найменша, Гануся. А вони вам розкажуть, яке сьогодні свято.
Василя Меланки Новий рік.
Люди всі по хатах сиділи та Богу молились, бо був різдвяний піст. А тепер Нового року чекаємо. Співати можна і веселитись, щедрувати, колядувати та засівати.
А ми до нього готувались: крученики, вареники з сиром, мак, ковбаси, пироги та паняночки. Де ж та засівники? Вони до кожної хати ходять. А до нас чому не приходять?
Ану, дівчата, гляньте у вікно, хтось до нас іде.
Господарю, господарочку, пустіть до хати Миланочку. Пустіть до хати погріти п'яти. Пустіть до печі, зігріти плеч.
Просимо, заходьте.
Ми щедруємо і співаємо під вікном. Щастя, радості бажаємо всім гуртом. Хай квітують наші ниви золоті, щоб життя було щасливим в майбутньому. Діставайте всі припаси, кваси, м'ясо і ковбаси, різносоли, помідори із холодної комори, з хріном огірочки з бочки, свіжі крашанки з-під квочки, пирогів, що напекли, і собі, і нам дали.
Щоб всі бачили, що нині справжнє свято в Україні, бо всі села і міста Сина Божого Христа щиро, вдячно прославляють, звідусіль пісні лунають на землі і в небесах, в Божих храмах та серцях.
Не самі до вас прийшли, зірку, янгол привели. Ми за ним поспішали, бо вони, напевно, знали, що в цій хаті нас чекали.
Відгадайте, хто під боком? Я з Василем, з Новим роком! Щедро Василь засівав, Бог нам добрий врожай дав. А як в новім році буде, то вже нас Василь розсудить.
Не журіться, добрі люди, на цей рік все добре буде. Попросіть лиш ласки Бога, обмине вас їх тривога. Будьте в мирі та любові, всі живіть за Божим словом.
Гей! Ви чекали на Василька, на Меланку і не тільки. На всіх тих, хто нині дім, щастя принесе усім. Світло янгол проводив і свята різдвяна зірка. Сійте світло, радість, мир, хай освятиться домівка.
А що то гупає?
Та то наша коза. Така гарна, така розумна, така весела. Пустіть її до хати погрітися, то вона вже копита і роги замерзли. А може ми вам її не продамо, а даром віддамо. Де коза ходить, там жито родить, де буває, там не вилягає. Де коза туп, туп, там жито сім куп. Де коза рогом, там жито стогом. Де коза хвостом, там жито кустом. А молоко не смачне, аж солодке.
Три корови, поросята, ще й козу тепер до хати.
А що за неї хочете? Мішок вівса, мішок пшениці та жменю гривень. Та подивіться, яка вона крива.
А казали ж молода.
До хати прийшли та ще дохлу козу привели. Ми ходили від Києва до Луцька, і в нас все було по-людськи.
А як прийшли до вашої хати, то коза почала здихати.
А в тому сільці, де взяли стрільці, встрелили козюшку у правое вушко, брик коза упала і хвіст підідрала.
Лікарю! Лікарю! Лікарю!
Майже молоду козу вбили. Що тепер робити?
Ой, а ця хвороба мені не знайома. Ну що, попробуємо дати укола. Вколю під трубу, забуде про хворобу. Вколю під хвоста, затанцює гопака. Вколю під вухо, буде літати, як муха.
Ну що скажете?
Не дихає. Треба козу зарубати, а шкіру мені віддати.
Живодарка ти.
А потрібно козу насмішити. Наприклад, полоскотати.
Ой, коза, коза, не бога, поскачи, коза, трохи, немного.
Ой, скачи, коза по яворові, дай Боже здоров'я господарові.
Ой, скачи, коза по яворі, дай Боже здоров'я господині.
Сієм вам від вашого порогу, щоб завжди була щаслива дорога.
Сієм вам від вашого віконця, щоб завжди яскраво сіяло сонце.
Сієм вам по всій оселі, щоб завжди були веселі.
Сію жито і пшеницю, щоб дав Бог густу пашницю. Зичу вам на новий рік, щоб щасливий був вам вік, щоб з роси вам те з води пішли статки й гаразди, щоб вас Бог в опіці мав, кожну напасть відвертав.
Роди земле жито, роди пшеницю, всяку пашницю, щоб на полі густо, в стодолі не пусто, на городі і в оборі, щоби в хаті і в коморі, калачі і сало, щоб добро сідало, і здоров'я всій родині, кращу долю Україні. Христос хрещається в ріці Йордані.
Дякуємо за привітання. Приходьте й наступного року щедрувати та нас вітати. Ось вам гостинці, щоб життя було солоденьким.
О, як же було
Дякую.
Тож до нового року!
Ой, дай Бог. А тільки було у синє море, ой, дай Бог. Радуй, радуй, Бог, море послав. Ой, дай Бог.